Елізабет Бегелі. Зайченя хоче додому. Вухастик півночі перевертався з боку на бік, але так і не зміг заснути. Надто міцно стиснули його з усіх боків інші зайченята. Гей, посуньтесь, пропищав він сердито. Дихнути вже не можна. Хутровинко, прибери лапи. Але хутровинка лише сильніше стисла його в обіймах. Вочевидь, уві сні вона прийняла брата за пухнасту грілку. Та скільки ж можна? Знову пропищав вухастик. Зайці, зайці, звідусіль зайці! Пом'ятий та скуйовджений, він нарешті вибрався з нори. Ай-яй-яй! І чому це такий маленький зайчик гуляє один так пізно вночі? Спитав Альбатрос, який пролітав повз нього. У норі надто тісно, поскаржився вухастик. І хутровинка мене мало не придушила. Вона ж твоя улюблена сестра, здивувався Альбатрос. Це не заважає їй мене душити, похмуро відповів вухастик. Щоб втішити його, Альбатрос почав розповідати про далеку північ, де немає зовсім нічого, крім зіркового неба та снігу. Ох, ніяких зайців, з заздрістю зітхнув вуханчик. Хотілося б мені побувати на цій далекій півночі. Так у чому ж справа? Запитав Альбатрос. Застрибуй і полетіли. Не встиг вухастик пікнути, як Альбатрос разом із ним злетів у повітря. Вони летіли нижче місяця, але вище найвищого вітру, все вгору і вгору над сплячою землею. Вухастик не стримався і розкинув лапи, наче крила. Я лечу! Захоплено заволав він. Тримайся міцніше! Крикнув йому Альбатрос у відповідь. Ми майже на місці. Але тут налетів порив морозного вітру і збив вухастика зі спини Альбатроса. Бідолашне зайченя перекинулося в повітрі і полетіло все нижче та нижче, поки з голосним плюх не приземлилося в кучугур. Вухастик опинився зовсім один, і в першу секунду він перелякався не на жарт. Але потім зайченя оглянуло безмежну білу рівнину і просто таки затремтіло від радості.
Ніякої дітвори! Закричав Вухастик. Ніякої штовханини! І він затанцював на снігу від захоплення. Він катався на льоду, збивав білі фонтанчики і кидався в небо сніжками, поки не засунув цікавий носик у кучугуру і не провалився в якусь яму. Крижана гірка скінчилася так само раптово, як і розпочалася. Але що ж це? Вухастика знову оточують зайці. Він відкрив було рота, збираючися боротись. Інші зайченятка також відкрили роти, але Вухастик почув лише власний писк. Дзеркальні зайці! Ахнув він. Це були не справжні зайченятка, а просто його відображення в льоду. Вухастик опинився в крижаній печері. Ні, навіть у крижаному палаці. Він був ширше неба і тихіше за саму тишу. А ще там не було нікого, окрім Вухастика. У крижаних дзеркалах він виглядав справжнім королем. Каштанова шубка так і сяяла від алмазного пилу. Вухастик влаштував собі лежанку в найближчому кучугурі. Ніякої штовханини! Задоволено повторив він, позіхнувши. І нарешті спокійно заснув. На жаль, коли Вухастик прокинувся, його шерсть зовсім замерзла, а сам він промерз до кісток. Він затремтів у своєму самотньому ліжку, згадуючи теплу сестру хутровинку та їхню затишну метушню в норі. Навіть сльози Вухастика застихали на морозному повітрі. Як би він хотів зараз опинитися вдома! Вухастик з усіх сил поспішив назад. Підніматися було складніше, ніж спускатися. Лапи в нього так і роз'їжджалися на слизькому льоду, але він все ж таки здолав круту гірку. «Альбатрос!» – закричав Вухастик, коли вибрався на гору. «Де ж ти?» Але ніхто йому не відповів. Тільки сніг хрумкотів в тиші, та місяць дивився з неба круглим оком. І раптом вітер доніс до Вухастика легкий шелест. Зайченя задерло голову і побачило над собою широкі крила. То був Альбатрос. «Ось де ти!» – гукнув він із полегшенням. «А я тебе скрізь шукаю!»
Альбатрос знову посадив зайченя собі на спину, і Вухастик з вдячністю припав до нього. На зворотньому шляху він думав тільки про улюблену нору. Коли він повернувся додому, хутровинка знову уві сні обійняла його лапами. Вухастика штуркали й штовхали, сопли йому в носа, закидували на нього вуха та лапи. Зайченя не було проти. Воно міцніше обняло сестричку, ткнуло носа в її м'яке хутро та заснуло так солодко, як ніколи в житті. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.